Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас треш нарощування нігтів гелевими тіпсами. Я маю ось такі коротенькі нігті і зараз хочу зробити собі нарощування гелевими тіпсами, і ви подивитесь, що я сьогодні понарощую. Ось такі короткі нігті вже в мене підготовлені, нанесена база, перший шар, тонкий шар, і сюди ж ми будемо зараз клеїти гелеві тіпси. І сьогодні ж ми подивимося ось цей гель-лак з Аврори. Хто не підписаний на мій другий канал, можете підписатися, залишу посилання в описі. Тестувала на коротких нігтях, а сьогодні хочу спробувати на довгих. Я хочу зробити квадратні, квадратні гелеві тіпси, нарощування гелевими тіпсами в формі квадрат. І спробуємо зробити цим гель-лаком щось цікавеньке або просто щось зробити. Зараз пошукаю, чи залишились в мене ще ті гелеві тіпси квадратні, бо їх там вже залишалось зовсім мало. Це з AliExpress що ті, що ті тіпси гелеві, і ось ця пачка з гелевими тіпсами квадратними. Блін, щось дуже багато гелеві тіпси, гелеві тіпси. Коротше, все в нас про гелеві тіпси. Та, але тут, подивіться, дістала в мене одні залишки. Ну, коротше, щось не виходить в мене сьогодні з квадратом, будемо щось робити інше. Але давайте спочатку подивимось ось ці ще коробці. Тут я вже збірну всяку понаскладала. І ось тут є щось квадратненьке, далі мигдалики, стілети і так далі. Ну і, ну і що оберемо? Напевно, спробуємо з тих квадратиків, які залишилися, підібрати на мої нігті. Можливо, нам вдасться щось з того наростити, але їх там маловато, чи вдасться, чи ні. Зараз поміряємо, попробуємо. Але, подивіться, тут зовсім-зовсім мало, і підібрати мені не вдасться тут нічого. Але, але, я все ж таки вирішила приміряти, подивитися, чи підійде, щось не підійде. Все не підходить. Перша тіпса дуже велика на великий палець, ця друга щось дуже малувата, та й взагалі і на середній, і на безім'яний може щось підбереться, але толком там підібрати нічого не вдасться. Що ж нам зараз тут обрати? Давайте щось оберемо, що ж його зробити, що, що ж його зробити. Давайте візьмемо ось ці мигдалики, мигдалеві гелеві тіпси. Це від Global, але вони мені також не дуже зайшли, ці гелеві тіпси, тому що вони малуваті і товстуваті. І саме це сьогоднішня фішка треш-манікюру за рахунок їхньої товщини, але то пізніше. Я підбираю швидесенько ці гелеві тіпси.
Так, все підібрала під кожен ніготь, залишки ось сюди назад складую, може ще щось зробимо, але, напевно, вже нічого не вийде, бо з цієї партії там будуть зовсім маленькі на великий палець, хоча, в принципі, може з якоїсь другої пачки, з іншої фірми можна буде взяти на великий пальчик і ці ще донаростити. Я на ту ж підложку, вона вже просушено, ще тонкий шар бази наношу і роблю це молочною базою, хоча так не можна робити, якщо ви робите довготривале покриття. Ця база в мене тримається не зовсім довго, тому якщо мені щось не сподобається, щоб швиденько то все зняти, я її наношу. Якщо ви хочете нормальне нарощування, довготривале, то ви тоді берете, звичайно ж, каучукову прозору базу, тобто rubber base, щоб вам все дуже гарнесенько там трималося. І гелеву тіпсу також протираємо ацетончиком, щоб вона в нас знежирилася. Все, ось так я заполімеризувала, і чим мені це все діло не сподобалося, трохи є пустоти, заповнимо топом з-під низу. І далі, подивіться, ось ця товщина гелевої тіпси. Да, я лінива, так, я дуже лінива в плані пиляння, тому мені не подобаються такі тіпси, коли дають ось таку сходинку, яку треба пиляти. Ну і тим часом я довго сиділа, думала, пиляти її чи не пиляти, і тоді таки <laughs> надумала не пиляти, і це було моєю помилкою, і це саме спричинило наше треш-нарощування. Ця сходинка дуже неестетично виглядає, виглядатиме в кінцевому результаті, тому не повторюйте цих моїх кроків, краще робіть, пиляйте, спилюйте ту сходинку. А ще буде краще, якщо вам вдасться підібрати гелеві тіпси, які будуть тоненькі, що сходинки тієї не буде, так як в мене є стілети, і на стілетах такої сходинки не утворюється, тож можна не заморочуватися, трішки пройтися там базою, і то все, все буде одним шаром, і не треба буде нічого пиляти. Але маємо, що маємо. Тут я щось вже такого поналяпувала триста разів, намагаюся з бокових паралелей то все дістати ту базу. І притискаю, і далі все таким чином, в такому плані, туди-сюди я клею і намагаюся зробити це нарощування. Ну, а далі трешака ще більше.
Тут я вже промалювала на двох нігтях і дуже гарно видно біля синусів. І, ну, коротше, видно, що та сходинка була не спиляна. Я не знаю, я вже хотіла закинути цей манікюр. Ішла перша година ночі, і я продовжува-, продовжувала це манікюрне діло. Хотіла я вже все то швидко познімати, але попросту мені стало шкода того часу, що я витратила, і вирішила вже зробити хоч щось, щоб довести до кінця це відео, а не просто його так закінчити ні на чому. Тож я продовжую, е, з Г, е, ліпити, коротше, цукерочку. Шоколад в мене не виходить, виходить лише карамельки. <laughs> Ну, коротше, дівчата, робимо треш нігті далі. Але лачок супер класний. Подивіться, він лягає в один шар, і це дуже чудово і дуже гарно, е, розчиняються ось ці блискітки. Вони просто стають однорідними з цією консистенцією гель-лаку. Я ось так спочатку тоненьким шаром промазую, і тоді перевертаю попросту пензлик і побільше накладаю, ніби то все роблю базою. Так, в мене молочний колір трошки під низом, але на вільному краю молочного кольору немає, і він повністю перекриває то все. І це супер кльово. Я була здивована, за двадцять дев'ять гривень лак просто шикардосний. Далі трохи потугів серед ночі з приводу френчу, щось я намагаюсь тут намалювати, але вже мені не захотілося бігти в другу кімнату за довшим пензликом, щоб все то зробити швидше. Малюю я гель-фарбою в один шар і все так залишаю, просушую в лампі. Ну і тоді все це діло, яке мені дуже сильно не подобається, я перекриваю топом. Я не знаю, можливо, я дуже сильно самокритична. Напишіть мені в коментарях, як вам ця робота на десять балів, де десять сама вища оцінка, <laughs> і один це означає, що я взагалі витратила час даремно. Тут невеличка пауза і далі вже пінка. Перед пінкою я перекрила все топом, просушила перший шар і нанесла другий шар без просушки. Я ось таким чином видавила звичайну пінку для умивання і просушила це все в лампі, не стираючи пінку. Коли вже висох топ, я вже тоді зітерла серветкою паперовою звичайною цю пінку. І ми маємо ось такий цікавий ефект, але пінки було малувато, і мені доведеться попрацювати ще вказівним пальцем. Ну і на наступних нігтях я роблю так само, щоб хоч якось зробити цей манікюр цікавішим.
Хоча, в принципі, як так здалеку подивитися, то ще й непогано виглядає. Ще я пальчиком ту пінку туди-сюди поправляю, щоб їй вистачало скрізь. Просушую, після просушки знімаю. Лачок супер класний, просто закохалася в нього, давно хотіла взяти, але чомусь не брала. Там ще було в рожевому кольорі і, здається, в жовтенькому. Тож я вам рекомендую заскочити в Аврору і взяти його. І далі результат. Ось такий манікюрчик. Ну, такий нічого собі, мені нормальний зайшов. Ну, це здалеку, але ось те пиляння мені не сподобалося, точніше, що я його не зробила. Так що, дівчата, якщо маєте сходинку, обов'язково її спилюйте, не залишайте так, інакше у вас буде неякісний манікюрчик. В принципі, для відео нормально, але все ж таки результатом я не дуже задоволена. Так що я надіюсь, що це відео хоч, хоч чимось, хоч оглядом чи чимось сподобалося, або робота з пінкою. Тому я чекаю ваших коментарів, лайків, підписочок. І на цим сьогодні в мене все. Вам гарних манікюрчиків, гарного настрою, до зустрічі в нових відео.